Хто нам обрав Кучму, Ющенка, а потім Порошенка, Януковича за ці двадцять п'ять років? Не збудували ані патронних заводів, ані ракет, ані всього цього, що можна було би зробити на забезпечення справжніх е, е, З С У. Е, недофінансування е, Збройних сил України з дві тисячі п'ятого року складає дев'яносто п'ять-сто мільярдів доларів. Це коли ми витрачали би на оборону три відсотки В В П, це абсолютно така навіть не заоблачна мета. Тому нам потрібно було б інвестувати в озброєні сили, в інфраструктуру, матеріальну базу, тому що з лопатами, сікірами ми воювати не можемо. Це ми саме не зробили, тому що кожен з тих депутатів, прем'єр-міністрів, президентів, вони підписували закон о бюджеті. Закон о бюджеті – це фінансування е, озброєння, це фінансування створення справжніх професійних сил. Цього не було зроблено. І тому ми самі винні в тим, що ми, ми не зробили це, ослаблі, послаблі нашу обороноспроможність.